Оскільки збиральна лінза може давати різні зображення, цю властивість використовують у різних оптичних приладах. Розглянемо усі можливі випадки розташування предмету відносно збиральної лінзи і доведемо, що розміри та вид зображення залежать від відстані між предметом і лінзою. Нехай предмет А Б буде розташовано за подвійним фокусом збиральної лінзи. Спочатку побудуємо зображення точки Б. Для цього скористаємося двома променями, першим і другим. Після заломлення в лінзі вони перетнуться в точці Б один. Отже, точка Б один є дійсним зображенням точки Б. Для побудови зображення точки А опустимо з точки Б один перпендикуляр на головну оптичну вісь L. Точка А один перетину перпендикуляра та осі L і є зображенням точки А. Отже, А один Б один зображення предмета А Б. Бачимо, це зображення є дійсним, зменшеним та оберненим. Перевіримо наш висновок на досліді. Встановимо на оптичній лаві освітлювач із прозорим об'єктом, збиральну лінзу з фокусною відстанню десять сантиметрів та екран. Віддалимо лінзу від об'єкта на відстань тридцять сантиметрів та пересунемо екран так, щоб отримати чітке зображення. Бачимо, що відстань від лінзи до екрана лежить у межах від десяти до двадцяти сантиметрів, а саме зображення перевернуте і зменшене. Оскільки зображення утворилося на екрані, воно є дійсним. Зверніть увагу на те, що яскравість отриманого зображення більша за яскравість об'єкту. Подібне розташування об'єкту та лінзи використовують у фотоапаратах та відеокамерах. Головною оптичною частиною цих пристроїв є об'єктив, який складається з кількох лінз. Пристроєм, який фіксує зображення у фотоапараті та відеокамері, є пластина, матриця, вкрита дуже дрібними світлочутливими елементами. Їх ще називають пікселями. Кожний із цих елементів фіксує шматочок світлового потоку. Що меншим є розмір пікселя, то якісніше зображення можна отримати. Матриця гарного фотоапарата нараховує вісімнадцять-двадцять мільйонів пікселів. Мікропроцесор фотоапарата обробляє інформацію від усіх елементів і запам'ятовує її у вигляді окремого файлу. Історія фотографії налічує понад сто п'ятдесят років. Але й у старому фотоапараті, і в найсучаснішому одним із найважливіших елементів є оптична система, яка має забезпечити різке зображення різних об'єктів зйомки, і вашого приятеля, що стоїть поруч, і далеких гір, що видніються на обрії. Природа дуже давно вже винайшла подібний пристрій. Це людське око, на сітківці якого також утворюється таке зображення.
Розглянемо наступний випадок, коли предмет розташований між фокусом і подвійним фокусом збиральної лінзи. Використовуючи ті ж самі промені, побудуємо його зображення. Бачимо, що воно є дійсним, збільшеним та оберненим. Використаємо попередню установку та розмістимо лінзу на відстані сімнадцяти сантиметрів від освітленого об'єкта. Пересуватимемо екран до отримання чіткого зображення. Відстань від лінзи до екрана буде більшою за двадцять сантиметрів. Спостерігаємо, що зображення залишається перевернутим, але тепер воно збільшене. Оскільки воно утворене на екрані, то воно є дійсним. Також змінилася яскравість зображення. Подібне розміщення об'єкту та лінзи використовують у проекційному обладнанні. Сьогодні дуже популярними є відеопроектори. У цих пристроях зображення утворюється на невеликій прозорій матриці, яка дублює монітор комп'ютера. Матриця освітлюється яскравою лампою. Зображення матриці утворюється на екрані за допомогою об'єктива, який розміщується так, щоб відстань від нього до матриці була в діапазоні від фокусної до подвійної фокусної відстані самого об'єктива. За рахунок просунутої конструкції об'єктива є можливість змінювати розмір зображення та його чіткість на екрані. У поєднанні з комп'ютером відеопроектор став невід'ємною частиною шкільних аудиторій. Безумовно цікаво, що відбудеться, якщо об'єкт наблизити до лінзи на відстань меншу, ніж фокусна. З малюнка видно, що після заломлення в лінзі промені, які вийшли з точки Б, ідуть розбіжним пучком. Однак їхні продовження перетинаються в точці Б один. В даному випадку зображення предмета є уявним, збільшеним та прямим. Продовжимо експеримент з нашим обладнанням. Присунемо лінзу до об'єкта на відстань меншу, ніж десять сантиметрів і видалимо екран. Розмістимо око зі зворотнього боку лінзи. Спостерігаємо крізь лінзу, як об'єкт збільшився, але залишився прямим. Це зображення розташовано по той самий бік від лінзи, що й предмет. Тому ми не можемо побачити його на екрані, але бачимо, дивлячись на предмет крізь лінзу. Саме таке зображення дає короткофокусна збиральна лінза лупа. Переміщуючи лінзу, можна змінювати розмір зображення. За умови, коли лінза буде знаходитись від об'єкта на відстані рівній фокусній, його зображення практично зникає. Після заломлення усі промені йдуть паралельним пучком. Отже, в цьому випадку ані дійсного, ані уявного зображення ми не маємо.
Розглянемо ситуацію, коли замість збиральної лінзи буде використовуватися розсіювальна. З усіх наведених побудов слідує, що розсіювальна лінза завжди дає уявне, зменшене та пряме зображення, розташоване з того самого боку від лінзи, що й сам предмет. Замінивши на оптичній лаві збиральну лінзу на розсіювальну, досить легко у цьому переконатися. Переміщуючи розсіювальну лінзу, ми спостерігаємо крізь неї тільки зміну розмірів зображення. Розсіювальні лінзи використовують в основному у поєднанні зі збиральними для того, щоб виправити дефекти оптики. Вони знайшли своє застосування у конструкціях об'єктивів фотоапаратів, відеокамер, телескопів тощо. На завершення залишилося з'ясувати питання про вплив на зображення часткового перекриття лінзи. Встановимо на оптичну лаву збиральну лінзу та отримаємо на екрані чітке зображення об'єкта. Спробуємо обмежити світловий потік від об'єкта, закривши частину лінзи непрозорою перешкодою. Спостерігаємо, що зображення об'єкта залишилося незмінним, але яскравість його зменшилась. Справа в тому, що від кожної точки предмета на лінзу падає безліч променів, і всі вони збираються у відповідній точці зображення. Закривання частини лінзи спричинить лише те, що енергія, яка потрапляє в кожну точку зображення, зменшиться. Зображення буде менш яскравим, проте ані його вигляд, ані місце розташування не змінюється. Отже, отримати світлину зебри, фотографуючи коня через гребінець, однозначно не вийде.